У людстві склалася така парадоксальна ситуація, що світ ідеалів присутній лише там, де є зло. Для того, щоб це побачити, звернемося до найвищого рівня світогляду, тобто до мистецтва. Ми побачимо, що після Другої світової війни світ Заходу, демократії, настільки злякався ідеологій, що на рівні мистецтва абсолютно відмовився від ідеалів. І таким чином на Заході, по суті, світ ідеалів зник. Західні автори, перш за все, займаються розкриттям себе. Крім того, вони намагаються потрапити у тренд, аби бути максимально успішними. І якщо ми запитаємо, а що ж вони дали світові? Як ви думаєте, що такого прекрасного чи хорошого намагалася передати світові авторка 50 відтінків сірого? Та, власне, і будь-який сучасний письменник. Розумієте, можливо, хтось і хоче це зробити, але найголовніше, що це абсолютно не обов'язково. Ми можемо зараз говорити про щось прекрасне і духовне, а можемо написати купу якогось збоченого лайна, лиш би це добре продавалося. І таким чином оцей західний світ, світ демократії, повністю позбавлений відповідальності. Мистецтво абсолютно не думає, не враховує і не хоче помічати того, що вона якимось чином впливає на наш світогляд. Зате, якщо ми подивимося на світ недемократичний, то ми помітимо, що там мистецтво абсолютно не позбавлене ідеалів. Звичайно, вони диктуються авторитарним режимом, і це пропаганда, але там так і вирують ці ідеали, і вони є обов'язковими. Ними так і пре з їхніх агіток. І от зараз людина опинилася у такій дуже неприємній ситуації. З одного боку порожнеча, а з іншого боку квазі-ідеали. Світ добра фактично залишив людину на призволяще. І він, по суті, ігнорує той факт, що природа людини не дозволяє їй жити, існувати, мати світогляд, власне, свій, позбавлений ідеалів. І насправді нормальній людині, незалежно від того, наскільки часто вона думає про високе, або наскільки вона світоглядно грамотна, значно простіше взяти і використовувати вже готові ідеали, аніж вигадати свої власні. Чим і користується світ зла, в якому вони є, і який їх всіляко намагається насадити. Таким чином, зараз світ повинен усвідомити, що далі так бути не може. І ми зараз повинні вибрати дорогу відповідальності, додати до нашого світу добра ідеали. Інакше зло переможе.
Докладніше про ідеали можете подивитися в моїх попередніх відео. Дякую за вподобайки, залишайтеся зі мною, будемо разом будувати новий світогляд. До того ж, у мене є дуже цікава книжка про українську національну ідею. Читайте докладно в описі під відео.